У Житомирській області нараховується шістдесят два ринки, загалом це двадцять дві тисячі торгових місць. За словами Миколи Олещенка, санітарна ситуація на них цілком контрольована. Проте літо на продуктових ринках – це спекотна пора в усіх відношеннях.
Я певен, що ситуація контрольована, але певні застороги є, і ми сьогодні попробуємо поставити ці завдання до керівництва і райспілки, і приватників, і всіх без виключення, хто займається торгівлею продуктів.
За оцінками контролюючих служб, санітарний стан на ринках області з року в рік покращується. Проте ідеальним його назвати аж ніяк не можна. Кожна перевірка виявляє низку порушень.
З початку року на ринках було здійснено сто вісім перевірок. За ці перевірки винесено сто двадцять адміністративних протоколів по недотриманню ветеринарно-санітарного законодавства в сфері торгівлі продукцією тваринного та рослинного походження, не допущено до реалізації близько семи тонн сировини тваринного та рослинного походження. Головним управлінням ветеринарної медицини в Житомирській області за перше півріччя поточного року проведено сімдесят вісім перевірок на ринках області, в результаті яких встановлено ряд серйозних порушень, а саме незабезпеченість належним чином водопостачання, в окремих ринках відсутність каналізації, реалізація продуктів харчування без холодильного обладнання.
Попри роботу контролюючих органів, наскільки якісний товар лежатиме на полицях, залежить і від споживача. Представники влади та спеціальних служб просять покупців бути обачними при виборі місця своїх покупок. На усіх облаштованих ринках вся продукція повинна мати відповідний сертифікат.
На наших ринках товар повинен бути сертифікований. Обов'язковий. Кожен споживач, кожен громадянин повинен знати і має право попросити сертифікат якості даної продукції. Ми хочемо акцентувати увагу і зобов'язати всіх без виключення. Ну, по-перше, керівництво ринків не дозволять і місця, і торгівлі такими продуктами, які не мають сертифікації. Поговорити конкретно із працівниками державної ветеринарної медицини, ну і, зрозуміло, звертаючись і до людей в тому числі.